Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі Facebook з'явилося відео, де людина в формі ЗСУ представляється інструктором ЗСУ і розповідає, як ТЦКшники привезли в його частину рекрутів, новобранців Збройних сил України, добровольців. В ВЛК у кожного написано «здоровий і гідний до служби в ЗСУ». Коли він почав роздивлятися зовнішній вигляд новобранців, побачив, що один новобранець переминається з ноги на ногу, і нога в нього якась одна була неприродня більша. Він попросив його зняти штани, той зняв штани, він дивиться, і носки, він дивиться, в нього внизу нога розпухла, не вистачає трьох пальців, а два пальці червоні аж сині. Він каже: «Що у тебе?» Той каже: «Я на інсуліні, у мене сахарний діабет». Він його швиденько до лікаря, той лікар каже, не, лікар військовий каже, негайно потрібно оперувати, тому що у нього гангрена починається, два пальця, ці, що залишились на нозі, потрібно відрізати. Вдумайтесь, кого ТЦКшники загрібають в армію. Людей на інсуліні, в яких гангрена пальців, яким треба робити операцію. І в ВЛК лікарі пишуть «здоровий, здоровий, здоровий». Можете собі уявити? ТЦКшники злочинці, лікарі, які людину на інсуліні посилають служити, а у неї два пальця гниють заживо, а трьох пальців вже відрізаних немає. Хто лікарі? Теж злочинці. Злочинна мобілізація, яка не є мобілізацією, а є могилізацією, коли гребуть старих, кривих, туберкульозних, інсулінщиків, сліпих. Страшно, страшно, що коїться в Україні. Підписуйтесь на YouTube канал, дякую. З вами Ігор Швець. До нової зустрічі.